Всім привіт! Мене звати Taya, і це таро-прогноз на наступний місяць, на грудень 2024 року для тельців. От, це у нас вже закінчення 2024 року. От, розклад буде на трьох колодах. От, перша буду, напевно, на Таро Вейта, самому звичайному, самому класичному. Далі наступне на Таро світлих провидців. І третє, заключне, так сказати, висновки всякі, мені здається, дуже для цього підходить Таро наслідків. Досить схоже на Таро Вейта, ніби як продовження, тому досить цікава колода. Також за особистим розкладом можна звернутися в мій телеграм. Також в мене є мій телеграм-канал, де теж я випускаю всякі цікаві фішки про таро. І є TikTok, де кожен тиждень виходить прогноз на тиждень, і також всякі різні питання теж про таро. Так що, якщо буде цікаво, то переходьте, підписуйтеся, мені буде дуже приємно. От. Ой, давайте почнемо. Давайте почнемо. Грудень, заключний місяць. Що ж ти нам принесеш? З кожної колоди я буду витягувати по три карти. Якщо буде щось незрозуміло, то буду витягувати ще, але думаю, що трьох карт з кожної колоди нам буде достатньо. Давайте почнемо з класичного Вейта. Що ж він нам скаже? Вау, такий класний початок розкладу. Тельці, ви будете всі в емоціях, у вас буде нове якесь емоційне, можливо, вдохновення, от <laughs> якесь прямо от щось нове в вашому житті. Можливо, ви закохаєтесь, можливо, це буде якась пропозиція руки і серця, це також може бути таке, можливо, нові стосунки, нові якісь почуття, новий проект, ну також може бути зв'язано з роботою, якась нова робота або якийсь новий проект на роботі, це також якийсь творчий порив, це неймовірні емоції, дуже класні. Ну, в мінусі, звісно, може переходити через край, от, що ви прям такі, аж вас буде трясти від емоцій, тому теж варто це, так сказати, бути обережним, не дати цим емоціям аж, не знаю, з вас виперти потім. От, не варто тримати в собі емоції, я би так сказала, тому що потім може дуже негативно виразитись. Але в цілому по тузу чаш зазвичай йдуть дуже приємні, дуже позитивні емоції, так ще й це ж і туз — це початок, це перша карта, і ще й перша карта в розкладі. Неймовірні якісь емоції будуть цього місяця, наступного місяця у грудні у вас, тельці. Давайте подивимося наступне. Я ніяких питань не задаю, я просто витягую карти на грудень.
Дивіться, сімірка мечів. Йой-йой-йой, як все добре починалось. <laughs> Ладно, ладно. По сімірці мечів просто треба бути обережним. Тобто от у вас можуть бути прям такі зашкалювати емоції, що ви аж щось не помітите. Тому варто обов'язково перепровіряти всякі документи. Варто обов'язково провіряти, де лежать, наприклад, <laughs> не знаю, от коли ви йдете або кудись їдете, варто дуже добре пильнувати за своїм гаманцем, наприклад, або за своєю сумкою, або за якимись своїми речами, тому що по цій карті може бути якась от крадіжка, невелика, але от якась не дуже приємна. Також по цій карті може бути якийсь обман, що вас можуть якось досить жорстоко обманути, тому будьте обережні, у вас може бути якась дуже ейфорія, тому от дивіться, щоб ця ейфорія вам очі не застелила обов'язково. Хоча в тельців зазвичай раціональне мислення, але все-таки, <laughs> от. Так, давайте подивимося ще одну карту. Можливо, вона нам дасть якраз, що може бути пов'язаний цей обман. Якась жінка. Так, чекайте, це у нас іде повітряна стихія жінка. Жінка-близнюки, водолій або терези. Але не обов'язково. Просто така жінка, яка думає більше головою, чим якимись емоціями. Це може бути, не знаю, якийсь юрист, якийсь лікар, наприклад, або, ну, зазвичай по цій карті йдуть іменно якісь юристи, такі досить холодні, хладнокровні жінки, які вам можуть допомогти. От, навряд чи це ця людина, яка вам зробить якусь підлість, тому що по цій карті зазвичай йде люди, які навпаки якось от допомагають по придворним, так сказати. От, але все рівно, от, будьте обережні, особливо, якщо іменно з цією жінкою, якоюсь жінкою такою хладнокровною будете заключати якісь документи, не знаю, домовленості, то обов'язково все перепровіряйте, перепровіряйте умови, перепровіряйте документи, перепровіряйте все. От. Давайте візьмемо наступну колоду. От, це у нас таро світлих провидців. От. Дуже люблю цю колоду. Вона така якась світла, емоційна дуже. От, давайте подивимося на ній три карти на грудень. Ой, якесь не... Це, до речі, може вказувати на змагання якісь. Можливо, якщо ви займаєтеся якимось спортом, футболом, баскетболом, іншими видами, то ви будете на змаганні. І насправді для змагань якихось п'ятірка жезлів дуже хороша карта. Скоріше за все, у вас прям буде вогонь в душі, щоб перемогти, От, тому по цій карті, іменно якщо брати якісь спортивні змагання або якісь інші змагання, то це дуже хороша карта. Але будьте обережні на рахунок якихось конфліктів по п'ятірці жезлів, тому що, ну, конфлікти, ну, насправді мені здається, що всі конфлікти варто вирішувати сівши, поговоривши, тому не давайте йому аж настільки розгорітися, наскільки тут, от, не знаю, заради цього вогню побитися, не знаю, чи через якусь там річ, от, з, можливо, важливою вам людиною, і потім жаліти про ось цю сварку, про слова, які ви могли сказати на емоціях. Тому от будьте обережні. Так, давайте подивимося наступну карту. О, це такі якісь приємні спогади. Це у нас іде шестірка кубків. Це може вказувати на якусь дуже довгоочікувану, наприклад, зустріч, або зустріч з людиною з минулого, або, наприклад, ви приїдете до своєї сім'ї, це ж свята, це грудень у нас іде. Це якраз може вказувати на зустріч, наприклад, зі своєю мамою чи бабусею, з кимось рідним, з ким ви, там, не знаю, маєте багато приємних спогадів, або просто з людиною, якою ви, наприклад, давно не бачилися, і прямо от на вас нахлине ностальгія. Но також це можна знайти якусь річ з якогось свого минулого або пов'язану зі своїм минулим. Можливо, ви знайдете якийсь старий фотоальбом і прям такі будете переглядати і дивитися, вау, як це давно було, але наче ніби вчора. От насправді по цій карті дуже йдуть такі приємні моменти. Також по шестірці кубків йдуть якісь невеличкі, але дуже приємні подарунки. Це дуже такі іменно в емоціях приємні подарунки йдуть. Можливо, вам подарять якийсь букет квітів, які прям от ваших любимих квітів, наприклад. От, і ви прям такі, та, ти там, не знаю, запам'ятав, що я там дуже люблю ці рози і подарив мені їх. От це такий характер подарунку. От, і давайте подивимося ще одну карту по цій колоді. Королева Пентаклів. Та це ж ви! Це дівчина якраз <laughs> Телець, Діва, Козиріг, так? Земна стихія – це ви. Якщо ви жінка, то ви будете прямо в своїй стихії цього місяця. Ви будете в ресурсі, будете при грошах, будете такою прямо от в своєму характері. Якщо ви чоловік, то тут, скоріше за все, з вами буде поряд така жінка. Жінка, яка буде вам в чомусь допомагати, жінка, яка буде, не знаю, вашим, можливо, навіть якусь вам може дати пораду на рахунок фінансів, наприклад, до якої варто прислухатися.
Ну, також по цій карті, звісно, може йти як і ваша подруга, як і ваша мама. Наприклад, можливо, це і правда карта, вказуючи на маму, можливо, не знаю, може, у вас мама теж земної стихії, хто знає. От, то прям якась любима зустріч, можливо, на вашу бабусю чи на подругу, яку ви давно не бачили, то також може вказувати на зустріч з нею. Ну, звісно, також може вказувати на якусь співпрацю з цією жінкою. От, і знову ж таки повторю, що краще все перепровіряти, тому що у вас іде тут по одній з карт обман. Також, хто знає, можливо, конфлікт, суперничество, можливо, це навпаки ваша якась суперниця. От, тому дивіться, будьте обережні. От. Давайте, все, по <laughs> світлих провидцях все. І давайте беремо таро наслідків, подивимося, що ж буде в результаті місяця, останнього місяця року 2024-го. У нас далі вже піде 2025 грудень. О, ну, фінанси будуть. От у будь-якому випадку фінансова ситуація у вас буде розвиватися, ви, можливо, досягнете в цьому місяці якихось своїх фінансових цілей. Можливо, вам буде зроблена якась ділова пропозиція на рахунок грошей, от, яка принесе свої плоди, але знову ж таки <laughs> повторюся, що варто все перепровіряти, особливо якісь документи, тому будьте з цим обережні, але в цілому гроші у вас явно в цьому місяці будуть, гроші будуть приходити, ви будете заробляти, можливо, навіть більше, ніж зазвичай, або якісь вийдете на новий рівень доходу, наприклад. Також по цій карті, до речі, йдуть подарунки, також теж ж у нас новорічні свята, це подарунки, от, тому очікуйте чогось такого приємненького. От, давайте ще витягнемо. Ієрофант, дивіться, ця карта навчання або пов'язаного з навчанням. От, можливо, ви підете на курс підвищення кваліфікації, або купите якийсь курс по чомусь новому, в чому захочете розвиватися, або якийсь вебінар, або ще щось. Ну, тобто, це все пов'язано з якимось навчанням, з розвитком. Також це може бути дуже якась розумна людина. Це може бути як юрист якийсь, чи просто якась людина, ваша знайома, яка дуже розумна, дуже така, може вам дати якусь хорошу пораду, тому що зазвичай такі люди по ієрофанту, вони теж думають більше головою, чим якось емоціями, і вони можуть добре проаналізувати, наприклад, ситуацію. От, по цій карті також, можливо, ви будете когось навчати, можливо, ви відкриєте якийсь свій курс, от, будете продавати якісь свої заняття, або, не знаю, будете чогось іншого вчити людей, передавати знання. От, насправді це дуже класна карта, дуже така цікава, от, іменно в плані, якщо когось вчити. От, і давайте подивимося останню карту на грудень 2024.
Дивіться, от якась апатію можете в кінці місяця зловити. Ой-ой-ой. Ну, не обов'язково в кінці місяця. До речі, по цій карті може йти пропозиція, от, можливо, навіть декілька пропозицій, бо я тут бачу, у вас іде і от ось іде у нас і рицарь пентаклів, і туз чаш якийсь, і дві жінки у нас тут ідуть, і королева пентаклів, і королева мечів. От якось, можливо, у вас буде дуже багато вибору між якимись людьми, між якимись пропозиціями. От тут варто от вибрати щось, по-перше, одне, не розпилятися. По-друге, вибрати те, що відкликається вам в душі. От, якщо вам буде здаватися, що, блін, ну може мені це не треба, можливо, мені це не потрібно, то от воно вам, правда, і не потрібно. От воно має відкликатися десь ось тут у вас. Якщо воно не відкликається, значить воно вам не потрібно. Звісно, це може бути не тільки ділова пропозиція, можливо, це ще якась інша пропозиція. І якщо воно вам не відкликається всередині вже, то воно вже й не відкличеться. От, тому прислухайтеся обов'язково до того, що говорить ваше серце. От, ось такий розклад, ось такий місяць, дуже цікавий, дуже якийсь такий різносторонній. От, тому я сподіваюся, що він пройде для вас якнайкраще. За особистим розкладом можна звернутися в мій телеграм, також переходьте в мій тік-ток, телеграм-канал, мені буде дуже приємненько, якщо ви перейдете, щось там теж для себе цікавого знайдете. От, ссылки на це все я залишу десь в описі, або ось тут мої ніки знаходяться. От. Сподіваюсь, вам сподобався розклад на грудень. Я сподіваюся, що ви всі проведете новорічні свята якнайкраще. І з вами була я, Taya. Всім гарних свят, гарного грудня, гарного місяця, продуктивного, хорошого, щоб потім на святах відпочивати. От, і всім пока!